Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом, екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю всіх глядачів, підписників. Доброго дня.
Рада вас бачити також і, зокрема, хочу сьогодні обговорити всі нагальні теми, нагальні актуальні новини, да, зокрема, що стосується і світу, і України. Зокрема, зараз мережею ширяться чутки про те, що Трамп, президент США, може зустрітися із нашим президентом Володимиром Зеленським у Нью-Йорку вже наступного тижня. Тобто вже в 20-х числах вересня два лідери України і США зустрінуться. Чи все ж таки відбудеться їхня зустріч на наступному тижні? Якою вона буде? Як вона пройде? Чи будуть там конфлікти?
Конфлікти. Висока ймовірність конфліктних ситуацій або ситуацій, котрі будуть йти по перевернутій карті несправедливості. Взагалі розклад нагадує нам пошук слабої ланки і намагання давити ситуацію в будь-якому напрямі, але головне, щоб були якісь результати. Це позиція Трампа. Виходячи з розкладу, у нас випадає перша складова – це намагання зв'язати по рукам та ногами, зробити певні обмеження для президента Зеленського. Другий момент – це якісь ілюзії та небажані вибори в форматі того, що ти отримаєш натомість. Однак я не думаю, що план Трампа він спрацює, карта зірка випадає в перевернутому стані, тобто перевернуті плани та наміри, і висока ймовірність різності бачення, поглядів на одні й ті самі речі. Трамп шукає спосіб обійти ситуацію і свою поразку, невміння і неможливість вплинути на перебіг подій трансформувати або продати внутрішньому глядачу як перемогу.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Угу. Скажіть, будь ласка, Вікторе, чи бачите ви, зокрема, Зеленський нещодавно в інтерв'ю Sky News висловив своє, можна сказати, невдоволення, да, умовами Трампа про введення нових санкцій проти РФ. А що скажете ви? Чи наважиться все-таки США, да, знову навести нові санкції на РФ і чи завдадуть вони смертельного удару країні-агресорці?
По мені більше ймовірність, що Трамп буде пропонувати нам якусь нову угоду для того, щоб отримати якісь матеріальні бенефіти від цієї ситуації. Друге, стимуляція процесів, є план стимулювати процеси по страшному суду. Тобто буде намагання перевернути ситуацію таким чином, що спочатку нехай там Україна щось зробить, нехай щось зробить Європа, а в мене поки є інший план, і хоча плану немає, або план такий собі, карта зірки знову ж таки в перевернутому стані, і ти намагаєшся відволікти увагу світу від своєї персоналі, взагалі, можливо, відійти в бік, в сторону, для того, щоб не впливати напряму на перебіг подій, незважаючи на те, що в тебе є і важелі, і інструменти впливу на ситуацію. Тому я не думаю, що Трамп все ж таки їх використає.
Угу. Скажіть, будь ласка, Вікторе, зараз ми бачимо, що дуже іноземні, да, медіа загалом публікують інформацію про те, що Індія бере участь у навчаннях «Захід-2025», тобто допомагає військовим РФ. Скажіть, будь ласка, як це вплине на війну РФ проти України і загалом, чи дійсно ця інформація правдива?
Потаємна складова без руйнівних процесів і без впливу напряму для України. Однак виглядає це, знаєте, як проплачена акція. В нас випадає туз пентаклів, тобто якісь грошові моменти, котрі направлені на те, щоб простимулювати ситуацію, більше її нагнітати і показати чітке розгалуження сил добра та зла і чітке розгалуження сил, котрі будуть протистояти в майбутніх конфліктних ситуаціях один проти одного. Виходячи з розкладу, пентаклі і домовленість – це Взяття невеликої частини, невеликої делегації з Індії в оренду для того, щоб показати, що за Росію, за Білорусію стоїть і Індія, і Китай, і взагалі, якщо щось буде не так, щось Європа буде робити щось, що не сподобається Росії, їх очікує боротьба не тільки з Росією і Білорусією, але з Індією і третіми країнами, котрі займають союзну сторону.
Скажіть, чи ми вже декілька разів проглядали це питання, але все ж таки, зважаючи на останні події, то хочеться поставити його ще раз. Ізраїль, да, розпочав наземну операцію проти Гази. Скажіть, будь ласка, загалом зараз світ на порозі Третьої світової війни? Чи дійсно вона вже розпочалася, да, як кажуть деякі експерти, чи в подальшому нас, да, чекає і до неї треба морально бути готовим, хоча морально, звісно, ти не підготуєшся до цього, але тим не менш, чи дійсно зараз ось ми живемо в такий дуже, дуже важливий період?
З точки зору ситуації, якщо дивитися в контексті розкладу, ми на межі, тобто дуже тонкій межі. Я про це думав, це дуже гарне питання в контексті умов, в котрих ми живемо. І я думаю, що пройде 10, 20, 30 років, і коли треба буде дійсно відрахувати, від якої дати починати відлік Третьої світової війни, буде дуже, дуже важко знайти влучну дату. З 14-го року відраховувати її, з 20-го, з 23-го, з 25-го. З точки зору ситуації, воно випадає так, що ті процеси, котрі відбуваються наразі, вони легли в фундамент, лягають в фундамент Третьої світової. Тому, якщо нам буде легше, комусь з глядачів буде легше, можна вважати, що вже почалося, але, як по мені, коли це буде стосуватися безпосередньо інших європейських країн, коли вони, окрім занепокоєності, будуть робити реальні кроки, і це буде стосуватися їх населення, їх території, то ми можемо фактично починати відлік початку Третьої світової.
Хочу звернутися до глядачів і сказати, що ми не хочемо нікого з вас залякати, а цей прогнози ми робимо з метою просто повідомляти вам, да, про ті новини, які відбуваються і так далі. Тож, у мене є ще одне питання до вас, Вікторе. Скажіть, будь ласка, за словами, це нещодавно була заява члену Комітету Ради з нацбезпеки Веніславського, що війна в Україні йде до завершення. Підкажіть, будь ласка, чи згодні ви погоджуєтеся з цим твердженням і що кажуть карти?
А який представник якого комітету він?
Нацбезпеки.
Безпеки. Ну, грошові моменти йдуть до завершення, тобто є якісь обмеження по ресурсу, що в свою чергу може вплинути на перебіг подій в цілому. Чи йде вона до завершення? Колесо фортуни, воно вказує більше на трансформаційні процеси. Повертаючись знову ж до попереднього питання, щоб не здавалося, що ми намагаємося залякати глядачів, глобальна війна – це теж трансформаційний процес. Глобальна війна, вона жодним чином практично ніяк не вплине на наше життя, тому що ми вже живемо не перший рік в глобальній війні. Однак залучення третіх країн, котре випадає двійка кубків, воно все ж таки вибудовує якийсь не ефімерний, а реальний план, коли ти не шукаєш обхідні шляхи, ти не шукаєш можливості якось заробити на війні і отримати винагороду або вигоду, або бенефіт якийсь, а реально розглядаєш всі можливі важелі впливу, направлені в першу чергу до завершення процесу і переходу в мирну складову. За розкладом, на жаль, я не погоджуюсь з паном добродієм цим, про якого ви казали, бо поки карта повішеного – це повішений стан, стан невизначеності і рух, котрий буде зумовлений в першу чергу реальною участю третіх сторін в цій війні, в нашій війні, в світовій війні, а не просто занепокоєння і вибудова плану без його реалізації. Тому поки далі буде.
Дякую вам, Вікторе, за ваші прогнози та передбачення. Впевнена, що нашим глядачам буде це корисно послухати. Я дякую вам і до зустрічі у наступних випусках.
Дякую вам, бережіть себе.